Українська система правоохоронних органів перебуває у стадії реформування, яке передбачає скорочення штату працівників міліції. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Лєкар під час прийому громадян, який він проводив минулого тижня у Надвірній. Про хід зустрічі та її результати дивіться далі у нашому сюжеті.
Начальник управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області Олег Сало зазначив, що наш регіон не відзначається особливо високим рівнем злочинності, тому на таких прийомах громадяни звертаються зазвичай із побутовими питаннями.
Ви знаєте, в нас сама основна така причина – це є земельні відносини. Тобі ж кожен по землі, хтось межу заїхав, хтось переїхав. От, побутові проблеми скаржаться по домашніх питаннях, от є такі проблеми. Також шахрайство у нас багато ошуканих є. Ви знаєте, що банки понадавали кредитів під інших особи, брали під інших людей. Ми зараз ось розбираємося по цих питаннях. В основному ще є проблеми, які приходять, соціальні проблеми, які не відносяться до категорії обслуговування чи роботи нашої міліцейської. Тобто ж дороги не пороблені, ще фасади не роблять, об'їзні дороги чому не будують. Оце основні такі проблемні питання.
На початку зустрічі селищні голови Ланчина та Делятина коротко розповіли заступнику міністра про особливості нашого регіону, що безпосередньо впливає на роботу працівників міліції, зокрема дільничних. Тому вони звернулись до Сергія Лєкаря із проханням забезпечити дільничних інспекторів міліції спеціальним службовим транспортом, який дозволив би їм добиратись до віддалених та важкодоступних населених пунктів. Питання службового транспорту піднімалось і стосовно райцентру, оскільки тут є зони, де патрулювання на звичайному авто неможливе, тому є потреба виділення спеціального транспорту.
Сьогодні от прозвучало в тому, що в паркових зонах необхідно інші засоби транспорту брати. От, наприклад, в Києві у нас запроваджено конна міліція, яка обслуговує відповідні паркові зони на конях. Ми сьогодні веломіліціонери, які підрозділи, які працюють на велосипедах. Я думаю, в тому, що якщо буде запропонована пропозиція, ми будемо знову ж таки підкріплятися велосипедами. Але необхідно зрозуміти в тому, що велосипеди це ж теж так, коли ти будеш затримувати або ще що-небудь, техніка хтось забрав, хтось буде забере, тобто ризики є певні, тому повинна бути спеціальна техніка якась. Ну, я думаю, в тому, що ці всі аспекти, саме головне, люди про це говорять. Ми це чуємо, і це вже надзвичайно важливий аспект.
Йшла мова також і про недостатню кількість дільничних інспекторів, однак на збільшення кількісного складу працівників міліції розраховувати не варто, оскільки незабаром навпаки слід очікувати його скорочення.
Ну, ми стоїмо на позиції реформування, чому скажу? Тому що я, наприклад, важко буде казати, будуть пропозиції, будуть обласним МВС направлені до міністерства, але ми йдемо на скорочення працівників міліції. Тому зараз якраз дуже важливо зробити правильний вибір і правильний крок, залучати більше громадськість, тобто волонтерів для таких несення служб, відновити, може, старі традиції, скажімо, залучення молоді для Організації роботи. Друге питання в тому, що є багато молодих людей, які, може би, хотіли служити в міліції, їм важливо пройти відповідне якраз вивчення на громадських засадах. Тобто я вважаю в тому, що сама громада повинна думати, яким чином це забезпечити. Ми готові, тобто я веду до чого, що за рахунок перерозподілу загальної чисельності в області, при необхідності, можливо, може щось буде. Но додаткова чисельність не буде виділятися, це однозначно, чому ж йде тенденція до скорочення.
В цілому жодних нарікань на роботу міліції на теренах Надвірнянщини ніхто із присутніх не висловив. Навпаки, заслужений тренер України Євген Боднарук висловив особливу подяку начальнику обласного управління Міністерства внутрішніх справ Олегу Сало, який нещодавно очолив обласну федерацію самбо, за підтримку та сприяння у популяризації та розвитку спорту на теренах Надвірнянщини. Цілком задоволені співпрацею також і представники міської та районної влади, які запевнили високопосадовця у тому, що наша міліція чесно та совісно виконує свої обов'язки.